Трошки більше хотіла дати інформацію про мій марафон по монтажу, про моє живе навчання, яке буде стартувати вже 15 жовтня. Трошки, так би мовити, розвію туман, тому що багато питань. Насправді тема монтажу, вона є дуже обширною. І, в принципі, тут дійсно треба було сісти і подумати, як, з чого почати. Тому що, в принципі, люди приєднуються одні, це зовсім новачки, інші, які вже мають якісь певні навики у монтуванні, і треті – це вже прям аси, які мають більші знання і вже там професійно щось роблять. Так? Але насправді таких людей лише 3%, тому якщо ви попадаєте в дві попередні категорії, не переживайте. Всього можна навчитися, навіть самі важкі якісь ці по монтажу, по створенню, по склейці, по будь-чому, що там вас страшить, це все можна зробити, і ми це зробимо разом, тому що я планую цей курс в такому форматі, щоб ми постійно ж виходять оновлення, так, постійно виходять нові якісь топові фішки, які потрібно буде вчитися нам застосовувати. Тому навчання почнеться з самих елементарних уроків, які ви зможете відпрацювати разом з командою, з нашою <laughs> групою, командою, з групою в цьому чаті. На сьогоднішній день це у нас вже 42 учасники. У мене буде вход три можливості входу на це навчання. Звичайно ж таки, з кожним разом ціна буде підвищуватися, тому що на сьогоднішній день по всіх цих моїх моніторингах плюс-мінус таке навчання коштує в інших експертів близько там 150-200 доларів. Тому, в принципі, хто зайшов на навчання по стартовій ціні, це дуже круто. На сьогоднішній день ще є 8 місць по стартовій ціні. В понеділок вже буде ціна не предстарту, а старту. Трошки підніметься, і я вже буду давати перші бонуси, перші уроки і перші налаштування, тому що роботи в нас багато. Я планую взяти в роботу і VN, і CapCut, і InShot, і дати інструкції, як робити ролики, і дати інструкції, як робити креативні там для реклами ці фото. І планую дати урок для тих, хто там створює якісь свої навчальні курси, як правильно себе відзнімати, який ракурс ставити, як обробляти ці фото. Тобто дуже багато що цікавого нас чекає на цьому курсі. І планую, звичайно ж таки, ненав'язливий формат. Ненав'язливий формат – це буде означати, що в тиждень буде виходити не більше 3 уроків, кожен зможе відпрацювати, застосувати, поздавати домашні завдання, пропрацювати в групі і отримати класні результати. Тому що, по суті, якщо ми контент навчання проходили у швидкому режимі на протязі місяця і кожен день майже виходили на навчання, так, то нам було швидко треба це робити, тому що продавати, просуватися, мати результати – це все швидко потрібно. Так? А монтаж – це допоміжний інструмент, який допоможе ще більше посилити попередні знання і дати нові результати, тому тут, в принципі, можна і розслабитися, і не тримати людей в такому жорсткому режимі. Тому, в принципі, ось такі у нас плани. А далі, куди нас заведе доля, невідомо, тому що я кожен день все шукаю нові ефекти, шукаю нові можливості, і все, що до чого я прагну, це щоб ваше просування було легким, простим, зрозумілим, і ви на нього тратили менше часу, ніж на це потрібно.